Ай, у нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв з Primal Strike. Жух-жух-жух. Ну, старався пограти Primal Strike, побачити, як це було і чого старався. Так от, як я вже сказав, захотів я зробити Primal Strike, і я потім буду детальніше розказувати і показувати, що там і як було. Но ідея Primal Strike, що якщо моби зашокані, то Primal Strike роблять прикольний жух. А якщо не зашокані, то це просто як автоатака. І, відповідно, треба було якось шокати мобів. Я намагався шукати способи, всякі в мене там були ідеї, я буду розказувати, але все звелось до того, що не знайшов я нормального способу, щоб просто тільки Primal Strike грати. От просто бігати і right-клікати. Прийшлось якийсь інший скіл використовувати, і цей скіл, як на екрані, я не знаю, хто знає цей скіл, хто ні, можна замітити. Voltaic Марка. Це був мій основний скіл для кліра мобів. Так вийшло. Просто ви кидаєте Hand of Chivalry марку на моба, вбиваєте моба, він взриває весь екран. Хто не взорвався, в шоці стоїть. І тоді вже моб в шоці, я Primal Strike роблю вжух-жух, і виглядає непогано. Так що в цілому білд получився непоганий, але не такий, як я хотів. У мене ідея була просто Primal Strike, надія була. І що там буде всякі штуки шокать пасі- пасівно це все діло, але не зійшлося. Ну, да. В цілому я чару робив як атрибут стакера. В минулій лізі, минулій, в позаминулій, не, да, в позаминулій лізі це був популярний білд, і він все ще хороший, ну цей не білд, а архетип. Все ще хороший, все ще дає багато демеджа, там стакаємо атрибути, отримуємо за це damage attack speed. Е, я там ще один нюанс приліпив сюди, кинув The Forest, і там, да, потім розкажу, як, чого і на що, но в цілому це дефолтний атрибут стакер, просто який взяв в руку Primal Strike, а не якийсь скіл, який там люди використовували, там Tempest Flurry чи Ice Strike якийсь. Якось так, плюс-мінус. Грався я на Моньку, бо на Моньку захотілося мені погратися. І було достатньо весело, але не так, як я хотів. Але все ще білд веселий вийшов, як можна замітити на екрані. Моби шмякають прикольно, багато лайтінгів, багато експложенів, виглядає весело. Single target, я б не сказав би, що це прям супер вау, то що він відчувається знову ж таки. Щоб був хороший single target і приємно гралось, треба, щоб моб був зашоканий. Як я цю проблему вирішив? Я кидав другий скіл, який шокав мобів, але він не то, що прям сильно шокає мобів. Це, я забув, як цей spear зветься, Lightning Spear, який в землю вставляється, потім покажу детальніше. І цей spear землі торчить і шокає всіх мобів, ну, б'є всіх мобів навколо, якщо достатньо демеджа, він шокає мобів. На босах інколи було йому недостатньо демеджа, щоб шокнути, і тоді в мене переставало цей Primal Strike нормально працювати. І то кажу, трошки відчувалось нестабільно single target. Але коли він працював, прям хорошо так витирались боси, як можна замітити. Прям нормально інколи. А потім моб перестає бути в шоці і робиться ненормально. Якось так. <laughs> Але кажу, в цілому білд мені сподобався. Ну як?
Більш сподобався, ніж ні. Бували трошки косяки в нього. Тобто, це, що там не шокає, те, що там чуть не той скіл, який я хотів би юзати, щось. Ну, в цілому, веселий білд получився, але я б не сказав, що я б його сильно рекомендував би. Хіба що вам подобається іменно такий якийсь playstyle, двохкнопочний, трьохкнопочний, що ви там одним шокаєте, другим б'єте і туди-сюди. Якщо вам таке цікаво, то да. Ну, а це просто більш тако, покажу, що ось такий скіл існує, і покажу, як я його робив, щоб хтось, може хтось не знає, як там атрибут стакера можна робити з Queen of the Forest, то побачите теж. Ну, тоді поїхали вже до мого чарактера. Ось мій персонаж. Це ось Primal Strike він робить. І другий скіл, який я в single target кидав, ось в землю кидаєте spear, як це він зветься? Storm Lance, і він бз робить в усі сторони. І це він шокає босів так. Інколи, інколи ні. І це мій був single target. А для кліра використовував, я показати не зможу, Hand of Chayula. Це такий скіл є. Давайте я до скілів перейду. Primal Strike, на яких написано, що вони payoff, це значить, що вони не можуть робити механіку, з якою вони інтерактять. Вони інтерактять з шоком. Тут написано, що якщо хитаєш Shocked Enemy, то з'являються спіріти. Типу, ви там бачили, може, така хвиля синіх, не знаю, коней бігла. <laughs> Оленів якихось. Ну, щось там синя така хвиля бігла велика. Це коли я Shocked Enemy був цим скілом. Перший удар просто робить одну хвилю, другий удар теж робить одну хвилю, а третій удар, тобто оцей круг такий, що по кругу, робить на весь екран шириною цю хвилю. Це нормально клірить, якщо моб зашоканий. І треба було шокати. А так це просто як автоатака з додатковим демеджем, якщо моб не зашоканий. І я сюди, відповідно, там вставляв всякі крещендо, damage, супорти, наче нічого тут сильно цікавого нема, це таке. Просто б'єтесь. Ну, ідея, що шокать було. Я надіявся, я Монка взяв. Чого я Монка взяв? Я надіявся, що я ось цей скіл візьму і він буде шокать. Вони йому damage апнули чуть-чуть в цьому патчі, але, як виявилось, недостатньо. Тобто це spell, який тригериться on crit. І я крітовий білд, я думав, я буду тригерити цей spell, він навіть маленьких мобів не шокав на карті, як виявилось. У нього недостатньо демеджа було. То, що в мене spell скелінга немає, я так скелив. Так що не пішло. І я в кінці кінців анспекнув цей нодик, навіть взяв просто ці нодики і все. Так що прийшлось шокати іншим скілом, як Hand of Chayula є такий скіл, який вас телепортує на моба, ну я не можу зараз, бо в мене моба немає, і вішає на нього курсу і марку, яка в нього вставлена. І Voltaic марку він, відповідно, я вішав. Voltaic марка що робить, коли моб вмирає, а A O E explosion величезний робиться. І, відповідно, він клірить мобу в A O E цьому, а хто не заклірений, той шоці, і я б'ю його Primal Strike і доклірюю, кого там не добило.
Ну і відповідно я йому там супорти натикав якісь. More chance to shock а, щоб шокало краще, і всякі innervate и, A O E, да. Це Hand of Chayula. Єдиний нюанс Hand of Chayula, щоб юзати Hand of Chayula, тобто в мене то spear ом build, цей Primal Strike spear ом працюють. Щоб юзати Hand of Chayula, в мене в офхенді був Pillar of Caged God такий spear, spear, не spear, staff чудовий, то що Hand of Chayula — це Quarterstaff skill. І цей я Attribute Stacker build, що я потім покажу Хово, там вся біда. І ми, в мене є куча цього, куча інтелекту, щоб демеджа було, і відповідно я за це отримую A O E для цього скіла навіть вийшло, так зійшлось непогано. І в мене Voltaic марка на весь екран шмякала. Там, якщо ви могли розрізнити, що Voltaic марка, що Herald, що що, то ви бачили, да, що вона нормально шмякала. Якось так зійшлося більш-менш, да. І далі Stormlance, який просто more chance to shock а, шока, все шока, хочу шока побільше, duration, щоб він довше лежав, щоб його менше рекастувати треба було. Ну, це просто single target skill, який ви кидаєте в землю, і він стоїть, і б'є боса, і інколи шока, і тоді ви всім нормально його б'єте боса вже. Він достатньо регулярно шокав. Інколи бували моменти, що не шокало, але в основному нормально було. Але просто, ну, це зайва кнопка, яку треба не забувати кидати, і не завжди це хочеться, і да. Але нормально. Ну і далі аури там. Е, Evasion Aura, я скину за Форестом, потім скажу, так що нам надо було Evasion, Herald і Evasion Aura, маємо E S, щоб рекаверити E S Ghost Dance. Це класично. Це геми. Як бачите, їх було не дуже багато, але вони були, да, комбились між собою. Тут це шокає, те клірить, те single target, і нормально. Тоді до гіра, якщо переходить уже, і до того, як я цього чара робив, Attribute Stacker. Attribute Stacker Hand of Wisdom and Action. Дає attack speed і демеджа за Dexterity Intellect, відповідно. Це перша частина цього пазла. І, відповідно, на всьому гірі, де можна, ми збираємо інтелекта, там, ну, де Dexterity можна, всіх атрибутів, Dexterity, інтелекти, ну, все, що можна, атрибути. Пояс, який робить increase ефекту, щоб було більше цього. Ну, там, понятно, демеджі можна мати. І в такому дусі. Це damage береться. І я захотів поюзати такий от цікавий chest. На всяке інше місце ви не можете брати, крім честа Movement Speed. Це ось що він робить, але він дає вам speed за Evasion. Відповідно, у нас ботинки можна без Move Speed мати, просто побільше Evasion. Всюди, де можна, побільше Evasion, шапка побільше шилда. І нодик, який дає Evasion за те, що shield на шапці. І побільше Evasion, побільше Evasion. І ще один нюанс є такий, це як це все зійшлося, Attribute Stacker з Evasion. Є такий jewel, називається Heroic Tragedy, з ім'ям Oloross іменно надо. То що якщо буде інший, він буде інше щось робити. І він перетворює key нодик в цьому радіусі в такий key нодик, який зветься, ну, зветься неважливо як, дає Evasion за інтелект. А оскільки ми інтелект стакаємо, де це мій інтелект, я дуже розумний, у мене п'ятсот інти, Це мені дало двісті, скільки, двісті вісімдесят Increase Evasion. Наче норм. І відповідно це Evasion для Queen of the Forest, і Evasion вийшло сорок тисяч. Непогано, можна більше, але вже непогано. І це дало мені п'ятдесят M S. п'ятдесят M S приємно бігається вже. Такий char непоганий. Це що Queen of the Forest з інтелект стакінгом, як стакається. І ось так от вийшло, да? Ну, дерево, кріти нодики, damage нодики, evasion нодики. Це все, що нам треба. Ну, інтелекту побільше всюди, де можна. По дорозі всі нодики на інтелект просто натикав. А, тут ще є нодики, які дають за інтелект accuracy і за інтелект evasion теж. Так що це ще більше evasion за інтелект. Так що стакаємо інтелект, де можемо. Ну, а так нічого сильно вроді цікавого немає. Інтелект, інтелект, джувели, просто екстра damage, бо чому б і ні. І да. Значить, такий от gear. А, ну і spear цей, що про Bifurcate Crit, це що lucky кріти, і кріти критують два рази. Якщо там прокають, то я вже його пояснював. Кому сильно цікаво, йдіть, дивіться відео про мого твістера, він теж з цим спіром грав. Ну, да. Хто знає, той знає, це просто spear з сильним крітом, але без базового демеджа, але в нас, ну, на ньому демеджа мало, але наш damage йде від хови, хова дає кучу демеджа за інтелект, і того залишається те, що просто до фіга тут кріта, і сильні кріти. Такий от spear. Решта гіра, Life Damage резисти, там де, ну, всякі резисти надо було, на одному рінгу річ у нас є. І стати, стати, стати. Наче більш таких секретів нічого нема. Це інтелект стакер з Queen of the Forest і цим джувелом. Скіл сюди можна було будь-який взяти, я просто вибрав Primal Strike, бо я хотів Primal Strike пограти, але якщо вам подобається будь-який attack skill, який можна юзати спірами, або навіть не спірами, в принципі, ви можете сюди просто будь-який weapon взяти. Цей сетап, Queen of the Forest плюс Hova плюс Intellect Stacking, будь-який attack build робить, що він починає нормально гратися. То що у вас нормально демеджа і нормально мувспіда, і нормально attack спіда. Що ще треба? Берете будь-який, який хочете weapon там, і граєте будь-який скіл, який вам подобається. Наче більш нічого навіть і нема що сказати. Тоді я вас тут залишу з моїм, я не знаю, останній складності breach босом. І подивитись, як single target виглядав. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye!
We that are one. She of chilling sorrow. We split the thread of reality's coiling lies. We control, they dance.
What the fuck? Я щось думав, що я можу йому за спину запригнути. <laughs> Ну ладно. Я думаю, я йому можу за спину, з- щоб він не міг мене хитнути, а виявляється, не можу. Воно там мало я достає. Чуть не бобо не сталося.